Друзі, поруч зі мною головний тренер Бузівської «Ниви» Ігор Валентинович Жабченко. Ігор Валентинович, по-перше, вітаю вас з перемогою, з третьою поспіль домашньою перемогою. Коротко поділіться враженням від сьогоднішнього поєдинку.
Ну, по-перше, хочу привітати наші Збройні сили, ЗСУ, що хлопці нас боронять і дають можливість нам грати в футбол. Дуже дякую їм. Ну, а по грі, ну, тяжка гра, як і казали хлопцям, що буде тяжка гра. Всі суперники, які зараз будуть приїжджати до нас, вони захочуть у нас відібрати очки, так що щось виходило в грі, щось не виходило. Ну, саме головне, що ми забили, що ми дотерпіли. Непроста погодні умови, да, ну, для обох команд. Так що, ну, тяжка гра. Так що я вітаю нашого президента Актазіяча Бузівчан з перемогою. На ноль зіграли, це теж дуже приємно.
Минулий поєдинок проти Карпат Євген Корохов пропустив, основний правий захисник. Сьогодні він відіграв всі 90 хвилин. Скажіть, вже повністю відновився він від цієї травми, через яку він пропустив поєдинок з Карпатами?
Ну, якщо б не відновився, він би на поле не вийшов. А так, то нам треба було атакувати, тому Женя такий більш в атаку, він включається. Ну, так що,
Ну і ви досвідчений наставник, вже не перший рік граєте проти Буковини. І як змінюється гра цієї команди в порівнянні з минулими сезонами, що б ви відмітили в цій команді?
ну, хороша організована команда, так що, ну, завжди з западними командами дуже складно грати, вони б'ються до останньої секунди, тому тільки там майстерність наша, да, то, що ми там здорово зіграли в штрафній площадці, там Міша реалізував цей гол, так що, ну, тяжка гра, тяжка.
Скажіть, можливо, Михайло Сергійчук, до речі, екс-гравець Буковини, як і Кирило Прокопчук, щось розповіли про гру цієї команди. Вони в минулому сезоні грали в цій команді і перед цим поєдинком.
Та ну що нам розповідати, ми дивимося, самі там аналізуємо, так що Юрій Ніколаєвич Сак там все веде це, так що нам саме головне в свою гру грати, а там не підлаштовуватись під, да, ну, тим більше під Буковину.
Зрозуміло. Дивіться, третя перемога з трьох можливих в домашніх стінах. В чому секрет Ниви і вас, як тренера, в цих трьох звитягах? Та й взагалі 4 перемоги з 5 можливих і виїзна нічия з Карпатами.
Та ну секретів, ну які секрети? Секрети в тому, що у нас добротна команда, хороші футболісти, і з ними приємно працювати. Те, що ми від них требуємо там на тренуваннях, вони виконують, переходить все на гру, так що, ну, тут нема секретів. Секрети в футболістах.
Дякую вам, успіхів в наступному поєдинку проти Прикарпаття. Дякую за гру, дякую, до побачення.
Дякую. Да.
Андрій Ярославович, коротко поділіться враженнями сьогоднішнього поєдинку. Як вам сам матч, які емоції після сьогоднішнього поєдинку?
Ну, емоції, зрозуміло, що негативний результат. Я думаю, що вболівальникам сподобався футбол. Була дуже напружена гра, до останнього тримала в напругі. Я думаю, побільше таких ігор, да, десь нам не везе, десь мали дуже непогані моменти, дуже непогана команда, знаємо індивідуальні дії кожного футболіста. Тому подякував хлопцям за гру, за самовіддачу, за ту конструктивність, за той план, який на гру вибрали, фактично витримали, фактично виконали його. Кажу, да, десь не хватило індивідуальних дій молодим виконавцям, десь, напевно, психологічні емоції десь захліснули, не змогли реалізувати ті моменти, які, ну, в ігрі треба їх реалізовувати. Я думаю, що будемо працювати над їх психологією.
Скажіть, капітан і один з лідерів команди Ігор Чайковський грає вже не перший поєдинок 55-60 хвилин. Чим викликана така,
Ну, в першу чергу я дякую Ігорю за його самовіддачу. Тобто він десь пропустив збори, він не був готовий повністю на 100%, так як вся команда, ми не пройшли повноцінні збори, але він з кожною грою додає, і я вдячний йому за те, що він виконує той об'єм і ті завдання, які перед ним стоять. І, ну, не тільки йому, і Новотрясов, і Лагола, ну, тобто я можу виділити кожного гравця. Ваня Пец опять закриває дві позиції за гру, сьогодні три позиції закрив. Тобто я дуже вдячний своїм футболістам за те, що вони розуміють цю філософію, за те, що вони перебудовуються в грі, за те, що вони можуть під час гри змінити позицію. Опять же, Артем Данілюк, я сьогодні в першу чергу спитав, чи він готовий. Він сказав, я готовий, у нього емоції, він готовий, заскучився за футболом, він готовий грати, він вийшов, це доказав. Тобто я дуже вдячний своїм футболістам за те, що вони сьогодні продемонстрували і бійцівські якості, і ігрові, і виповнили фактично установку тренера. Тобто я задоволений їх самовіддачею. Кажу, да, десь не вистачає майстерності, але з кожною грою будемо додавати.
знову ж таки, тема універсалізму, згадувана вами. Скажіть, поява на позиції центрального нападника, центрбека, це задум чи це імпровізація? Я так розумію, це не вперше. Щось подібне практикувалося вами.
Розумієте, ну, опять же ж, якщо дивитися антропометрію команди «Нива», да, то ми готувалися, ми бачили їх антропометрію, як вони грають, їх слабкі місця вверху, тобто які зони можна покривати, де у них нема підбору, де можна використовувати їх кращі якості, закрити в першу чергу. Це той же Прокопчук, який дуже ми добре його знаємо, дуже знаємо добре його ліву ногу, дуже знаємо його ігру вверху, тобто як він веде в ігру, як він може зробити розрізну передачу. Тобто ці моменти, також Мішу Сергійчука знали його гру корпусом, як він Може зіграти, в принципі, що він зробив, забив той єдиний м'яч, значить, десь не допрацювали, будемо ці моменти ще розбирати. А це, опять же, современний футбол, він потребує такі зміни під час гри для того, щоб добуватися результати. Я думаю, що ми десь будемо рухатися в цьому напрямку десь далі. Я ж кажу, що я вдячний футболістам за те, що вони цю філософію розуміють, приймають і думаю, результат прийде.
Успіхів вам в наступному поєдинку проти Металісту. Всього найкращого. Дякую за сьогоднішній поєдинок.
Дякую.
Команди подарували глядачам справжній такий поєдинок, від якого всі отримали задоволення і насолоду.
Да, дякую Збройним силам, дякую нашим воїнам.
Дякую, до побачення.
Завдяки їм ми граємо в футбол. Слава Україні!
Героям слава!